Наскільки положення, які сьогодні були презентовані, які вже обговорювалися на інших майданчиках довгий час, корелюються зі змінами до бюджетного законодавства в плані фінансового забезпечення реформи, оскільки змінюються обсяги повноважень, змінюються, і ми побачили карту по моделюванню, чи є блок, як це вплине на місцеві бюджети безпосередньо по тим громадам, де відбудуться зміни? Дякую за увагу і готові до спільної роботи.
Так, дякую за запитання. Питання фінансування майбутніх академічних ліцеїв насправді найбільш таке чутливе питання, тому що однозначної відповіді сказати, як воно буде, немає. Є моделі, які пропрацьовуються експертами, і, в принципі, проект закону, який ми сьогодні будемо обговорювати, також передбачає деякі відповіді на ці питання, зокрема щодо спільного фінансування. Але коли ми говоримо про фінансування, всім нам треба пам'ятати дві речі. Перше, що зарплата вчителів фінансується з освітньої субвенції, яка точно буде йти туди, де будуть діти, в майбутні академічні ліцеї. Питання друге – утримання безпосередньо закладу освіти з місцевого бюджету. І якраз проект закону, який ми сьогодні обговорюємо, передбачає таке умовне співфінансування, безумовне для громади, коли за методикою, яка розробиться Кабінетом міністрів, таке співфінансування функціонування такого закладу пропорційно до кількості дітей, не знаю, там методикою, що треба буде працювати, буде забезпечено для тої громади, на базі якої буде функціонувати такий ліцей.
Так, дякую. Я, можливо, ще доповнив би, що особливо це буде стосуватися тих регіонів, які найбільше постраждали, де знищена інфраструктура. Інколи, що там не малюй, у нас все одно не буде будівель для розміщення таких шкіл. І, очевидно, треба зразу ставити питання. Дуже було б добре, щоб і МОН, і інші, хто до цього причетний, я думаю, асоціація підтримує, щоб взагалі, ну, передбачити ще окрему інфраструктурну субвенцію для ремонту і відновлення, тому що громади не потягнуть своїми силами ці об'єкти. І ми можемо мати красиву мапу, але ну, в полі хіба в наметах можна буде навчати. Тому і про це також треба думати. Фінансування заробітної плати так, утримання так, але от треба ще створити цю мережу. І, до речі, це може бути не тільки проблема в цих регіонах, де знищена мережа, а і навіть і в тих мирних, умовно мирних регіонах, де просто може бути відсутні такі будівлі для цієї сфери.